Вітаю! В ефірі новини двадцять п'ятнадцять від інформаційної служби другого каналу. У студії я, Михайло Когут, і ми підсумовуємо події п'ятниці. І про все найцікавіше за день, який минає, детальніше уже за мить. І санкції, і поступки. Чому Захід не може зупинити Росію? Сліпа Росія з кров'ю на руках. Активістка, яка наробила галасу своїм протестом, сьогодні в нас у студії. Дорожні проблеми. Чому у Львові активісти вулицю перекривали? Співпраця на фронті. Збройні сили України з військами НАТО та Сполучених Штатів. Терористів знищено, територія вільна. Щоправда, терористи не справжні, а замість фронту полігон. У Яворові тривають міжнародні тактичні військові навчання «Репід Трайдент дві тисячі чотирнадцять». Їх проводять вже щорічно, починаючи з дві тисячі п'ятого року. Але чим особливі вони цьогоріч на фоні непростої ситуації на сході країни та чого слід повчитись українським воякам у своїх західних колег? З несправжньої війни повернулась наша знімальна група.
Українські та американські вояки разом з натівськими військовими у одній шерензі та на одній лінії фронту. Снайпери провокують терористів на вогонь, і штурмовики починають свій наступ. Завдання непросте – виявити та вибити ворога з будівлі, але досвідчені бійці роблять це за лічені секунди. Тут все як на справжній війні, окрім сотні телекамер, сценарію та інструкторів.
Ці умови максимально наближені до реальної ситуації.
In a real world scenario, they will be moving tactically.
Основне завдання групи – обшукати будівлю та виявити ворога.
A critical task of the inner cordon is to prevent any enemy.
А це вже прикривання тилу, аби не допустити атаки уявного ворога. Майже кожен кущ – це досвідчений снайпер.
Jesteśmy teraz na posterunku kontrolnym i naszym zadaniem jest niedopuszczenie, by ktokolwiek dostał się do środka posterunku bez naszej zgody.
Ми зараз на контрольному пості, звідки добре проглядається територія. Наше завдання – не пропускати нікого без відповідної команди.
Далі вже робота важкої артилерії. Ворожі позиції обстрілюють з найновітніших зенітних установок. Ворог знищений.
Ми разом плануємо та проводимо командування, розробляємо плани операції і в ході занять успішно обмінюємось досвідом.
Lieutenant Colonel, and we work together with uh, other officers from uh, sixteen nations. Essentially, our role is to command control, do plans for all the operations that would be.
Ваші хлопці добре освоюють наші канадійські навички, а ми набираємось певного досвіду українців.
This exercise is set in a peace support role, so we train uh, and we work together.
Після зачищення ворожих позицій час перевірити і територію. Щодня військовослужбовці вчаться знешкоджувати протипіхотні та протитанкові міни. Цей досвід, певні іноземці, неабияк знадобиться українським військовим для розмінування звільнених місцевостей Донбасу. Подивитись, як проходять навчання, приїхало і вище командування Сполучених Штатів.
Тут є більше тисячі солдатів із п'ятнадцятьох різних націй, які тренуються, щоб уміти зберігати мир.
There are over one thousand soldiers from fifteen different nations in a peace support operations training scenario.
І це чудово, що стільки солдатів тренуються задля такої мети разом.
We've just witnessed three excellent lanes. May want to add some, some thoughts.
Чесно кажучи, росіяни своїми діями протягом останніх місяців перейшли від партнерства заради миру до агресії.
Obviously, the Russian actions over the last months have, have caused all of NATO, Partnership for Peace, and other partner nations to reassess our
Останні понад двадцять років у Європі усі допомагали Росії і працювали з нею, щоб принести стабільність та мир.
Після стрільб можна і відпочити. Саме час для обіду. З американськими сухпайками обід перетворюється на пікнік. Солдати спілкуються між собою, жартують та насолоджуються теплим осіннім сонцем. Про те, що перебувають вони в Україні, яка фактично у стані війни вже не з уявним, а досить серйозним ворогом, воліють не говорити. Про ситуацію на Донбасі, зізнаються, знають мало.
I don't know anything at all about the uh, Ukrainian situation.
Не можу нічого сказати про це, мало чув і не до кінця розумію цю ситуацію.
All I know is uh, what I'm doing here.
Це перший раз, коли ми працюємо з українськими солдатами.
Поки що вони мало уявляють собі ситуацію, коли доведеться так само синхронно працювати вже на справжній передовій. Але наука, кажуть, до лісу не піде. Знищувати терористів тепер вони точно вміють. Андрій Фок та Олег Возний, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Ні санкціями, ні спецстатусом Донбасу Росію не вмовити. Найбільшим російським банкам, найбільшим нафтовим компаніям обмежили фінансову діяльність, але жодного ефекту це поки не дало. Щодня прес-центр АТО повідомляє про нові випадки пересування російських військ територією України. Чому так відбувається і на агресора не впливають санкції? Далі в сюжеті.
тридцять вісім за долар – це вже історичний мінімум, якого сягнув російський рубль. Падіння акцій найбільших платників податків, замороження накопичувальної пенсійної системи. А в додаток санкції проти європейських продуктів. Економіку Росії зараз лихоманить дуже серйозно. Але, схоже, усе як об стіну горохом. Ці труднощі росіяни ковтнули мовчки і своє ставлення до України не змінили. Хоча схоже на те, що чіткої політики в Росії поки що немає, грають лише амбіції.
Путіна десь немає до кінця якогось конкретного плану. Тобто, можливо, на початку він і був, але він, очевидно, не був реалізований так, як він мав бути. І зараз це вже така гра, більше така геополітична.
У неї грають Росія та інший світ, а Україна стала її учасником мимоволі.
Мені здається, що Росія просто хоче повернути світову політику до зразка, ну, хоча б такого дев'ятнадцятого століття, чи десь там навіть початку двадцятого, коли сила грала роль. Тому що в такій грі, серед таких правил Росія часто виходила переможцем. Це не є, ну, це не є, Росія ніколи не славилася якимись такими е, Інтелектуальними перемогами, можемо так сказати, так, чи якимись дуже цікавими постатями політичними, це радше завжди було все грубо. І тому теперішня ситуація, коли є не гонка озброєння, а гонка технологій, наприклад, ну, десь, напевно, не, не, не до кінця вигідна Росії.
Росіяни готові воювати до кінця, бо ще недостатньо відчули втрати. Має бути певна психологічна межа, за якою у них може початися бунт. Російський політолог переконаний, потрібні жорсткіші санкції.
Санкции смехотворные. Это, это понимают абсолютно все, это понимают Путин, это понимают на Западе. И, разумеется, по большей части россиян они, скажем так, сильно не бьют. Санкции должны быть такие, которые реально ударят по населению, ударно, реально ударят по интересам населения, простого обывателя, чтобы он почувствовал это на своей шкуре и задумался, почему это, откуда это, зачем это, благодаря чему это, благодаря кому это. Тогда можно на что-то надеяться. А то, что мы сейчас наблюдаем, ну это просто смешно.
На його думку, зупинити Росію можна тільки цінами на нафту. Чим вони стануть нижчі, тим Путін стане поступливішим. Але поки що низькі ціни невигідні світовим гравцям. Тому і конфлікт України-Росії може тривати невідомо як довго. Вікторія Прихід, Віктор Сембратович, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Війна без правил, а хлопці, які повернулися із зони АТО, потребують психологічної допомоги. Місяці важких боїв, втрата товаришів, ризик загинути. Ці важкі стреси ще довго будуть нагадувати про себе. Про те, як допомогти героям віднайти душевний спокій після війни, далі у сюжеті.
Вони повернулися як герої, але спогади пережитої війни не зникли. Більше третини серед бійців АТО потребують психологічної допомоги. Вояки втратили сон, їх терзають відчуття тривоги. дев'яносто відсотків героїв після повернення з війни звертаються до психологів. сімдесят відсотків долають стрес, інші потребують тривалого лікування.
Звертаються, ну, більше, ніж середньостатистично, звертаються. Я не можу сказати, щоб якось збільшилося число очевидних явних хвороб від того, що, ну, що ті події є. Стресових розладів, очевидно, є, ну, може, трошки більше, але практика показує, що люди звертаються за фаховою допомогою тільки в такі вже, ну, фінальних, фінальних, на фінальних етапах переживання.
Сім'ї, які втратили синів у війні, це ще одна важка категорія людей. Допомогти матері, яка втратила сина, може не лише психолог. Достатньо бути поруч з такими людьми та підтримувати їх. Зараз такі сім'ї об'єднуються у спільноти, адже так легше пережити горе. У Львові працюють психологи-волонтери, які допомагають жертвам АТО.
Ті сім'ї, які зараз, вони мали би також об'єднатися. Можливо, ми мали би тому якось посприяти, допомогти, але це, це була би така, ну, на, на Тому що дуже багато людей зараз переживає, що зараз якісь такі піарні речі можуть робитися, а пізніше про нас забудуть. Так? Тобто от тоді їм можна дати таку підказку, що ну, самі про себе вони можуть не забути. А всім відомо, що коли люди об'єднуються, то вони тоді сила.
Після війни українці вже ніколи не будуть такими, як раніше. Війна прийшла у наш дім, у нашу свідомість. До цього ми вже встигли звикнути, з цим зараз вчимося жити. Але наслідки ще попереду.
Тут ще більше незрозуміло, чому вони так толчуть один другого. Так? Люди, які говорять на одній мові, одної релігії, одної, одного світогляду. І цей так би, світоглядний злам поза межами АТО, який з людьми відбувається, він є, можливо, можливо, за своїми наслідками може бути ще серйознішим, ніж сама там події ті, ну, якщо вони завершаться якось.
Хлопці, які повернулися з зони АТО, потребують допомоги і духовної. Найважче пережити їм втрату товаришів. Отець Андрій Хомишин, капелан, який підтримував хлопців в АТО, зараз допомагає словом тут у Львові.
І вони потребують, знову ж таки, тих, тих речей, які вони потребували десь на, на полі бою, то десь потребують то і зараз, так само вже будучи на лікарняному ліжку. Ось. Молитви, спілкування і такого дійсно, я для, я для себе зробив такий висновок, що кожен з них, вони багато є такі небезпеки, що вони не бачать смислу цієї боротьби. Може не бачити смислу цієї боротьби, а от нам, власне, треба показати, що є цей зміст боротьби за свою недержав... свою незалежність, нашу державу, а і крім того, не тільки сам смисл, але є і результат тої боротьби.
Не згадувати про бойові дії, а більше говорити з героями про звичайні буденні справи та життєві радості, радять психологи. Те, що допоможе хлопцям подолати стрес, це спільнота небайдужих, які будуть вдячні героям і не залишать наодинці з важкими переживаннями. Ярина Матвіїв, Віктор Сембратович, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
І сьогодні у студії ми розмовлятимемо з дуже цікавою гостею, а саме з петербурзькою активісткою Кадо Корнет. Нагадаємо, вона на початку вересня вийшла на Невський проспект в Санкт-Петербурзі в образі сліпої Росії з кров'ю на руках, в одязі кольорів російського прапора і з пов'язкою на очах простягала до перехожих закривавлені руки з георгіївськими стрічками на зап'ястках і голосно кричала. Тепер активістка подорожує. У переліку міст для відвідування є і наш Львів, із одноденними зупинками в Україні, у Києві та у Львові. Отже, у нашій студії Кадо Корнет. Кадо, вітаю вас в нашій студії. Скажіть, будь ласка, що надихнуло вас на цю акцію і не було вам страшно?
Ну, честно говоря, о вдохновении говорить сложно, потому что это были в основном негативные чувства, то есть страх и какая-то боль, и стыд за, за то, что происходит, за, собственно, то, в чем повинны власти России и граждане, которые либо молча это принимают, либо даже активно поддерживают вот, агрессию со стороны России. И поэтому это скорее не вдохновение, а просто вот какой-то сгусток переживаний, который вот невозможно было не выплеснуть. Вот я уже достаточно долго нахожусь в протестном активизме, и периодически возникает такое вот состояние, что невозможно не выйти на улицу и, ну, не, не высказаться тем или иным способом. А страшно, страшно было до акции, то есть страшно было, не, ну, что я не проведу ее достаточно качественно, то есть не, не закричу правильно, вот, что-то пойдет не так. Да, но во время акции как бы уже, ну, несколько не до этого, то есть я уже просто иду и делаю то, что, то, что было задумано.
Ну, а що саме ви хотіли цією акцією донести до росіян, до українців?
А, ну, до россиян, я думаю, а, конечно, сложно говорить о том, чтобы, ну, о прорыве информационной блокады, которая существует, да, это слишком высокая планка, это, скорее всего, я даже не знаю, как, какие нужны средства, потому что у государства очень сильные средства, очень качественная пропаганда, а, а какие-то голоса против этой пропаганды, они очень тихие и, соответственно, люди их не слышат. Но, по крайней мере, да, какое-то, какая-то попытка обратить, ну, обратить внимание на ситуацию, обратить внимание на то, что люди пытаются закрывать глаза и затыкать уши, но все равно нужно, ну, нужно рано или поздно очнуться и понять, собственно, в какой ситуации мы находимся, потому что э, ну, кровь, опять же, да, вот, как я уже писала у себя на странице в Фейсбуке, что э, эту кровь как бы не смыть э, россиянам, которые молчат в том числе, потому что это их вина, что они допускают э, так, такие действия от лица своей страны. Ну а украинцам э, как бы, я хотела выразить поддержку, э, поскольку, ну, честно говоря, да, стыдно очень за, за свою страну, за власть, за которую я, правда, никогда не голосовала. Вот, и я надеюсь, что ситуация в скором времени исправится и, ну, перестанет быть так стыдно, и все как-то станет как было, поскольку были очень э, все-таки хорошие отношения всегда у наших стран.
Ну, а що, на вашу думку, може змінити ставлення росіян до українців?
Ну, я думаю, вообще это неприязнь, да, это вот э, ненависть, это вот именно м, как бы на, на совести пропагандистов, которые вот э, российским гражданам просто под видом новостей со всех государственных каналов э, вливают в уши вот э, абсолютную ложь, да, то есть э, фальсифицируют э, кадры, то есть могут, э, там, были случаи, что они вставляли кадры там из Сирии и Ирака и выдавали это за кадры в Украине. А, были случаи, что рассказывали про каких-то распятых мальчиков, что тоже абсолютный бред, да, в эпоху мобильных телефонов, чтобы никто как бы, ну, не мог подтвердить каких-то фактов, это тоже, ну, абсолютно абсурд. Но люди при этом, как бы, у них нет ни времени, ни желания фильтровать эту информацию, поэтому они как бы все берут на веру, и, соответственно, тут действительно нужна какая-то просто а, адекватная информация. Я, правда, не знаю, действительно, очень, очень сложно бороться с таким вот шквалом пропаганды, тем более, когда люди верят, поскольку, ну как, все, все основные каналы, это же у нас новости, и, и это называется новости. На самом деле это, то есть у нас идет, мягко говоря, аналитика, а на самом деле вот никак иначе не назвать, кроме как пропагандой.
Ви зараз в Україні, зокрема у Львові, а чи вдалося вам знайти, не знаю, злих бандерівців, фашистів, про яких багатьох лякають?
Нет, честно говоря, то есть, ну, не знаю, это опять же, это абсурд абсолютный. Я в это как бы никогда не верила. Ну, и тут абсолютно свободно говорят люди по-русски. И, ну, даже это, ну, это смешно даже это обсуждать, потому что, ну, действительно, это абсолютно э, точно понятно, откуда ноги растут и откуда такая вот э, информация про бандеровцев, э, то есть эти страшные сказки. Но по факту, естественно, тут все вполне человеческие отношения.
Я вам дуже дякую, спасибо большое, що прийшли до нас в студії. А ми продовжуємо далі новини. Безпечні переходи. Громадські активісти на кілька хвилин перекрили проспект В'ячеслава Чорновола у Львові, аби чиновники звернули увагу на стан львівських переходів. До такої акції активістів змусило нещодавнє смертельне Д Т П на Пасічній. Тоді мотоцикліст на пішохідному переході наїхав на дев'ятнадцятирічну дівчину. Більше про перекриття вулиці та чого добилися активісти – далі у сюжеті.
Година пік – одна з головних автомобільних артерій Львова – проспект Чорновола. Саме тут активісти організували перекриття дороги. Впродовж кількох хвилин з десяток активістів ходили через пішохідний перехід.
Своєю акцією активісти хочуть, аби як водії, так і пішоходи були обережнішими під час руху на львівських вулицях, на яких, за даними організаторів акції, останнім часом побільшало непорозумінь між водіями і пішоходами.
На нашу думку, треба заакцентувати було увагу, що на пішохідних переходах зараз е, треба більше або знаків встановити, або, так як ми подаємо зараз пропозиції, це е, припідняті пішохідні переходи в подальшому робити. Тобто на вулицях, які реконструюватимуться, ремонти будуть закладати в проект припідняті пішохідні переходи.
Та найпроблемнішими для пішоходів активісти називають щойно відремонтовані львівські дороги. До прикладу, вулицю Куліша, де частково рух відновили, але знаків кілька днів не було.
Про повне відновлення руху на вулиці Куліша говорити ще рано, і тому е, якісь певні елементи дороги ще не дороблені, не доставлені, і, але це все, от, що стосується дорожніх знаків, це легко виправляється. Такі речі мали би врегульовуватися набагато простіше зверненням в адміністрацію, і ці питання спокійно можна врегулювати без, е, без такого, е, ну, без такої акції.
Так все ж таки чиновники виправили свої помилки, бо дорожні знаки на переходах на вулиці Куліша встановили, щоправда, за кілька годин до того, як активісти перекрили дорогу. Жанна Ліщенко, Михайло Кого та Володимир Барчук. Новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
І це всі новини на сьогодні, а я з вами прощаюся. Мирного вам неба над головою і нехай щастить!